Опинилась у ліфтовій пастці. 26 червня в Івано-Франківську по вулиці Залізничній у ліфті застрягла дитина. Визволяти її довелось рятувальникам. Таких випадків нині, зазначає речниця головного управління ДСНС в області Христина Перцович, стало в рази більше.
Прибувши до місця події, рятувальники дуже швидко вивільнили дитину, вона навіть не встигла перелякатися. Але таких випадків є дуже багато. Тільки з початку цього місяця рятувальники виїжджали для надання допомоги по аварійному відкриванню дверей ліфтових приміщень 4 рази.
Рятувальники застерігають громадян не користуватись ліфтами у періоди відключень електроенергії та під час повітряних тривог.
Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватись в разі, якщо все ж таки ви застрягли в ліфті. Перше, це потрібно заспокоїтись і не панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті і не намагатися відчинити двері самостійно. Потрібно скористатися кнопкою виклика диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо все ж таки при собі немає телефону чи відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали відповідну службу.
На випадок аварійної зупинки надзвичайники рекомендують мешканцям будинків організувати у ліфті тривожну валізу, у неї поставити ліхтарик, продукти, воду та аптечку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».